Ласкаво запрошуємо до нашого навчального закладу. Подібне гасло і підтекст мав передноворічний турнір «MDUSH SHRISTMAS Cup» з мініфутболу, який у вигляді подарунку для малечі та їхніх батьків презентувала дирекція, викладачі і тренери міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпра. В ньому взяли участь чотири команди наймолодших вихованців 2017-18 років народження, для яких звітні змагання, зрештою, як для їхніх тат, мам, дідусів і бабусів, стали першими у житті і, звісно, запам'ятаються назавжди.
Цей турнір був запланований нашою школою новорічний. Це сама молодша вікова група. Я думаю, це свято перед Новим роком. Очень це дуже важливо для батьків, для дітей. Я думаю, це прекрасні емоції сьогодні здобули. Це тільки для діток цей турнір.
Сам турнір, який належить не те, що для початківців, а для малечі, яка чи не вперше об'єдналася у команди, проходив в атмосфері шалених емоцій, де, звісно, мова не йшла про якісь комбінації, схеми чи тактику. На полі панував безлад і броунівський рух, де м'яч, подібно молекулі, блукав і сумбурно вдарявся, заплутувався в ногах гравців з ростом метр з картузом, які в кращому випадку його не били, а наввипередки штовхали, щоб дістатися володінь суперника, адже кожному і всім на майданчику було байдуже, скільки ти голів пропустиш у власні ворота. Головне – забити бодай один у чужі. Іноді шкіряний там опинявся, після чого радість була схожою на виверження вулкану. Загалом організаторам змагань вдалося створити ауру, де дітям і батькам було комфортно грати і перемагати, спілкуватися з однолітками, дружити і навіть конкурувати, де тренери не нервували і не повчали, а радили і мотивували, демонстрували і розповідали, з задоволенням ділилися знаннями і терпляче крок за кроком розвивають необхідні вміння та важливі навики для своїх підопічних, щоб ті кожного наступного разу з радістю поспішали на тренування і в такому ж настрої не квапилися повертатися додому. Згодом вони набудуть спритності, фізичної сили, гнучкості, логічного мислення і координації рухів. Наставники допоможуть їм розкрити прихований дитячий потенціал, знаходити спільну мову зі своїми однолітками, об'єднають малечу і навчать її працювати злагоджено в одній команді. Подібне зможуть отримати усі, хто забажають опановувати ази футболу у міській дитячо-юнацькій спортивній школі з ігрових видів спорту Дніпра. Нині переможця і призерів передноворічного різдвяного турніру «MDUSH SHRISTMAS Cup» не було. Усі юні гравці були удостоєні медалей, індивідуальних кубків, зрештою, як і командного, і, звісно, солодких подарунків від Святого Миколая. Проте, безперечно, головною нагородою для дітлахів і їхніх найпалкіших уболівальників стали звітні, чудово організовані і проведені перші змагання, що відбулися в переддень 2024 року, які вони запам'ятають на все життя.